Ще раз всім добрий день. Мене звати Альона Хімія. Я діючий репетитор хімії з досвідом понад 17 років, автор курсу «Хімія за 10 годин» і також я автор підказки «Шпаргалка учням з хімії 7-11 класів» від видавництва «Ранок». Сьогодні я вирішила вийти в прямий ефір до вас з такою темою. Я розкажу конкретно, з якими програмами я працюю. Так, ну, перелік в мене дуже великий. По-перше, це онлайн-школа «Оптима». Досвіду співпраці з цією, ну, співпраця я маю на увазі, що в мене є учні з цієї школи, так? Це учні були починаючи з 7 по 11 клас. Відповідно, я своїм учням, у кого є можливість, скажімо, фінансово та по часу є бажання зекономити один рік навчання, я всім пропонувала експрес, не експрес, вибачаюсь, екстернат. Екстернат навчання в Оптимі, тобто 10-11 клас за один рік. Мої учні за моєю допомогою проходять, ну, конкретно мою хімію, дуже швидко. Відповідно, взагалі, запит закрити Оптиму я вирішую дуже швидко. В мене є учні, які я вчора на ефірі розказувала. Це два брати, 7 та 11 клас, ми закрили Оптиму у середині грудня, повністю річні оцінки. А далі в мене був хлопчик, який навчався в інтелекті. Потім він переїхав у Німеччину і дистанційно продовжував інтелект. І в нього виходили не дуже гарні оцінки. Ну, взагалі, інтелект дуже важка така програма. Я порадила мамі перейти в Оптиму і домовитись про варіант екстернату. Тобто ми по факту перездали 10 клас і наново провчили 11 клас. Ми також з ним закінчили, мені здається, перед новорічними святами. Тобто повністю 10-11 клас ми закрили. Щоб ви розуміли, це заняття один раз на тиждень. Тобто мої учні, вони дуже сильні. Я впевнена у їх результатах, у їх знаннях. Далі, дівчинка Оптима, я їй порадила, вона також з інтелекту, прийшла в Оптиму, здається, після 9 класу. До цього вона навчалася у київському інтелекті, вчитель Ірина Едуардовна. Знаю всі конспекти цього інтелекту, потім розкажу про цей напрям. Значить, в Оптимі ми провчились 10-11 клас, презентації, все в нас на відмінно. Також річна оцінка 12 балів, закінчили, якщо Оксанка тут чи мама є, нехай конкретніше скажуть, мені здається, також десь ми, що це в нас, лютий, напевно, в лютому чи на початку, здається, в лютому ми закінчили. Це враховуючи, що з Оксанкою ми навіть робили перерву на канікули. Далі, хлопчик Єгор. Значить, ми навчалися ще в Києві.
Коли він був, потім переїхав в Німеччину, продовжував українську школу. А потім, коли вони повернулися в Україну, я їм також запропонувала, відповідно, він повинен був йти в 10 клас. Я запропонувала оптима екстернат. Відповідно, сьогодні в нас що березень, 21 березня ми закрили річну оцінку за 11 клас, тобто повністю пройшли 10, повністю пройшли 11. Зараз березень, тобто квітень-травень у дитини повністю вільні. І до того ж, він взагалі-то учень 10 класу, тобто він взагалі зекономив цілий рік навчання. Оцінки 12-11, все на відмінно. Тому запит оптима я закриваю з великим задоволенням дуже швидко. А якщо у вас будуть конкретні питання, моє ставлення до цієї онлайн-школи, до їх програми, до їх матеріалу, до їх навантаження, що я можу сказати? Якщо вам потрібні гарні оцінки, це однозначно оптима. Відповідно, атестат у вас буде відмінний. Вони навіть пишуть, якщо там якась десь погана оцінка, вони вам напишуть, будь ласка, перездайте, підвищіть бал і таке інше. Є завжди можливість там другої спроби, відповідно, є можливість підтягнути оцінку. Там, скажімо, презентацію відправили, щось там вчителю не сподобалось, вчитель нам відповідає, там, скажімо, допишіть план доповіді вашої, да, план презентації. Ми дописали все, нам поставили 12 балів. Тобто з цим проблем немає. Для того, щоб отримати максимальні оцінки, оптима найкращий варіант. І, скажімо, якщо вам потрібна економія часу, тобто оптимум я закриваю дуже швидко, все, ви далі будете сидіти, займатися своїми, там, я не знаю, хобі, спортом, підготовкою до НМТ, чи які у вас там ще є потреби. Тобто, перше ми розглянули оптимум. Будь ласка, звертайтесь, дуже швидко закрию. В мене є варіант такий, що, наприклад, це була річна оцінка по оптимі, до мене звернулися, я її вирішила на відмінно, потім ми почали з літа займатися з цією дитиною. Дівчинка в мене є, здається, вона в Франції навчається. Відповідно, ми з нею проходимо повністю програму 10 класу по підручнику, а коли вже з'являються тести в оптимі, ми їх вирішуємо. Тобто, все ж таки залишився головний запит – це вирішити річну контрольну роботу, яку, я впевнена, ми і так напишемо на відмінно. Так, хто в мене ще по оптимі, так, щоб швидко згадати. Була в мене дівчинка, знову ж таки, після інтелекту, виявилось так, що 10 клас, їй там десь одну оцінку дев'ятку, здається, поставили. Хоча я їм радила після 9-го йти в оптиму, вони затягнули, також були в Німеччині, вона потрапила в 11 класі, 11 клас закрила на відмінно, але оця дев'ятка з 10 класу не дала змогу отримати золоту медаль. Тому, якщо у вас є бажання отримати золоту медаль, отримати найкращий атестат, будь ласка, після 9 класу взяли речі, пішли в онлайн-школу оптима. Стосовно, скажімо, мого ставлення до їх матеріалів в плані Експертності, чи як так сказати. Ну, звісно, є помилочки. Помилочки є на сайті, помилочки є в контрольних, але якщо ми навіть бачимо якусь там опечатку, да, ми пишемо в приватні повідомлення, і вчитель каже, так, там реально була помилочка, дякуємо, що виправили. Тобто, ну, адекватно до цього ставляться. Не було в нас такого, що там написали, ні, ви не праві, в нас там все ідеально на платформі і таке інше. Тобто, в плані вчителі там адекватні, вони завжди на зв'язку з учнями. Навіть, здається, вони проводять якісь консультації, але мої учні такі ліниві, що на якісь додаткові консультації після моїх уроків вони не ходять. Ну, ось так. Отже, якщо ще залишилось у вас питання по оптимі, будь ласка, задавайте, пишіть в коментарях, можу ще раз більш докладно вам розказати, які в нас, відповідно, результати по цій школі. Дуже прошу батьків моїх учнів, які будуть дивитися цей ефір, які навчалися по цим програмам оптима, росток, інтелект, НУШ, ангстрем, атмосферна школа, будь ласка, відпишіться під цим ефіром, що ви реально в мене займалися, що про ці результати 12 балів я не вигадую, що це реальні учні, реальні діти, що ми закрили ваші запити дуже швидко, і, відповідно, далі учні пішли своїм шляхом, хто де вирішив навчатися. Другу програму поговоримо про інтелект. Ще про НМТ два слова і оптима. Якщо ви хочете готуватися до НМТ за допомогою оптими суто по тим матеріалам, які вони дають по хімії, цього буде недостатньо. Тобто єдиний плюс – ви зекономите час. Ви швидко закриєте цю програму і далі сидіть, готуйтесь до НМТ. Тобто цього трошки замало для самостійної підготовки НМТ. Я не знаю, чи дає оптима свої курси підготовки до НМТ, тому що учні, які навчаються в оптимі, серед них в мене не було ті, які готувалися по НМТ з хімії. Друга програма, вибачаюсь, поспішаю, називається «Інтелект». Ну, дуже поширена, багато її знаю, да, відповідно, вона у нас по всій Україні існує. В мене були учні з Києва, з Борисполя, з Харкова. Ну, розумієте, що програма «Інтелект» є по всій Україні. А що ми тут скажемо? Ну, це такі діти-розумнички, да? Відповідно, в них програма перезавантажена, в них є друкований зошит, де матеріал йде наперед, де матеріалу дуже багато. Відповідно, завдань після кожного уроку дуже багато практичних. В зошитах написаний теоретичний матеріал, тобто завжди можна прочитати, якщо щось не зрозуміло, оці такі пости запам'ятовуємо ефективно. Тобто в плані інтелекту я скажу так, ви повинні розуміти, чи потрібно це вашій дитині, чи подобається це вашій дитині. Тому що в мене були учні, які там, скажімо, ну, старша сестра вчилася в інтелекті, середній дитина вчилася в інтелекті, тобто і молодшого ми здамо в інтелект, а воно йому взагалі не потрібно. Там не то, що інтелект, там і НУШ не дуже сильно був потрібен тій дитині. Тобто, якщо в дитини немає бажання навчатися і навчатися поглиблено, я вас дуже прошу, не знущайтесь над вашими дітьми, не віддавайте їх в інтелект заради вашого якогось іміджу, Щоб там, я не знаю, в колективі батьків розказувати, що ми займаємось в інтелекті. А потім ви приходите і по ночам плачете, і у вас мільйон репетиторів, які за вас все це закривають. Мої діти інтелект, що я про них можу сказати? Якщо це київський інтелект, Ірина Едуардівна, так? Особисто я не знайома з цією вчителькою, але в мене були учні з 7 по 11 клас, тобто я бачила ці конспекти, конспекти ґрунтовні, але перезавантажені. Тобто, якщо вам хімія не потрібна в подальшому, то в такому обсязі вам, відповідно, і немає, скажімо, такої нагальної потреби вивчати цей матеріал. Інтелект – це посилено, інтелект – це важко, інтелект – це багато роботи. Але і результат. Тобто, якщо учня по інтелекту була оцінка 7, в звичайній школі НУШ це буде 10. Ну, 100% були в мене учні, які просто 11 клас переходили з інтелекта в звичайну школу для того, щоб отримати гарні оцінки, атестат, і, відповідно, так воно і виявлялося. Тобто, після інтелекта вони вже знали все. Але тут треба працювати наполегливо. В мене, відповідно, учні приходили з нульовими знаннями інтелекту, ми витягували, і потім вони писали контрольні на відмінно, і все гарно. Але тут треба попрацювати, обов'язково курс «Хімія за 10 годин» для дітей інтелекту, це прям обов'язково. А зараз я, наприклад, працюю з учнями 8 клас, хлопчик-дівчинка з одного класу. З хлопчиком ми почали займатися, щоб згадати, здається, це був другий семестр 7 класу. Він такий дуже старанний, але щось там деякі оцінки кульгали. Відповідно, ми все швиденько виправили, і другий семестр він закрив з кращою оцінкою. І, відповідно, порадили мене далі своїм знайомим однокласникам. І з дівчинкою я прозаймалася влітку. Дуже сильно на неї сварилася, кажу, чому ви не звернулися раніше, ми підвищили твій семестровий річний бал. Відповідно, ми за літо все наздогнали, і зараз я дітей об'єднала, ми працюємо в парі. Стосовно форматів моїх уроків буде окремий ефір, де я буду розказувати про індиви та пари. Відповідно, групових занять в мене немає і навряд чи колись будуть. Побачимо, наскільки, <laughs> скажімо, я виросту в кількості підписників та бажаючих займатися курсом Альона Хімія, хімія за 10 годин. Відповідно, ці діти, ми займаємось раз на тиждень, намагаємось робити матеріал наперед. Відповідно, бувають іноді, звісно, якісь там помилочки, ще щось, але в переважній більшості я задоволена їх роботою. Відповідно, дітки тягнуть цю програму «Інтелект», якщо, скажімо, там сильно не хворіли, декілька тижнів не пропустили, тому що в інтелекті програма йде дуже швидко. Тобто, скажімо, 2-3 тижні, якщо ти випав з програми, то треба наздогнати, ну, половину зошита або цілий зошит. Це трошки накладно по часу виходить. Так, про інтелект. Сказала, що учнів було багато, результати гарні, працюємо наполегливо. Так, це була друга програма. Далі переходимо на програму «Росток».
Росток, значить, тут я мала досвід роботи з двома різними ростками. Значить, перше – це росток 7 класу. Коли хімія тільки починається, і в дітей є цей друкований зошит, він відрізняється від порядку викладення матеріалу в інтелекті, від НУШ, знову ж таки, відрізняється, більше матеріалу, але що вони роблять? Вони в цьому ростку охоплюють матеріал 7 та 8 класу. Дитина, яка тільки починає вчити хімію, вона просто не встигає за цим темпом. У 7 класі, коли дають вже там реакції обміну, дають класи неорганічних сполук, задачі на молі, задачі за хімічним рівнянням, це просто вибух в голові, дитина не розуміє нічого. Мій досвід роботи з такими учнями. Була в мене дівчинка Марійка, ми продовжуємо зараз займатися. Прийшла вона, це так давно було, дай Бог згадати, здається, це був десь середина року 7 класу ростку, і каже, не тягну, ну, не встигаю, все в мене так погано, нічого не розумію. Ми швидко все розібрали повністю, відповідно, в 8 класі в неї росток закінчився. І в 8 класі звичайний підручник, здається, в неї Буринська, не згадаю, хто в неї підручник, але мається на увазі, що пішла звичайна програма НУШ. Все, дитина вже знала все на відміну, ми перейшли на формат один раз на 2 тижні. На даний момент це учениця 9 класу. Я її об'єднала з хлопчиком 9 класу, який того року пройшов мій курс «Хімія за 10 годин». Відповідно, в них різні підручники, різні вчителі, вони з різних міст, але вони працюють в парі. На даний момент в них органічна хімія, раз на 2 тижні їм вистачає, ми проходимо і Марійкін, і Самуїла матеріали, і до того ж ми намагаємося щось зробити наперед. Це, відповідно, такий формат ростка. Інший формат ростка є в мене учень, відповідно, він був в 7 класі, росток. І ми вчимо, він прийшов, Максим, здається, ближче до весни. Дуже такий ініціативний хлопчик, зацікавлений, завжди в нього багато питань на уроках, старається, домашку робить, все таке в нього, ну, наполегливий. Ми, відповідно, швидко наздогнали матеріал, став вже отримувати вищі оцінки, більш впевнений на уроках, все. Тобто результат дало. І я то сподівалася, що в 8 класі в нього закінчиться росток. Але не так. Зараз він учень 8 класу, ми займаємось раз на 2 тижні, росток у нього продовжили. І, ну, щоб ви розуміли, там вчителі хімії є тут зараз на ефірі, не бачу. Відповідно, росток 8 клас. Що ми маємо? Залізо, алюміній, окисно-відновні реакції, йонообмінні реакції, екзоендотермічні, тобто класифікація реакцій. Ну, задачі за хімрівнянням то давно, задачі на домішки, потім, здається, задачі навіть на надлишок були.
Коротше, запихнули матеріал повністю. Я, скажімо, там в 8 класі є матеріал 9-го, трохи 11-го, тобто, ну, дитина тягне, слава Богу, але що він буде робити далі, коли закінчиться росток, я не знаю, бо росток до 11 класу не йде однозначно. Мені дуже цікаво, що в нього буде в наступному зошиті, бо далі залишилась лише органічна хімія. Невже йому в 8 класі вже почнуть диктувати органічну хімію? Тобто ось такий формат, це моя співпраця з Ростком. Далі, хлопчик Артем, Троєщина, займалися, відповідно, 7 клас був Росток, було важко, охопили весь цей матеріал. Ви розумієте, що темп викладання, сприймання і результативності залежить не лише від мене, а й від учня. Тобто, якщо, скажімо, там цей Максим такий зацікавлений, він сам буде просити додаткове домашнє, він ще між уроками напише мені там 10 повідомлень, таке інше. То інші, скажімо, учні, ну такі більш, ну я не знаю, <laughs> ліниві, не ліниві, але, ну, типу, урок пройшов, домашку шкільну розібрали і достатньо. Тобто, відповідно, і результат буде не завжди 10+. Тобто, бувають у нього оцінки і 8. Зараз він вже навчається по попелю, просто НУШ, 8 клас. Іноді там буває щось в задачках заплутається, але в переважній більшості я задоволена результатом, бо, скажімо, коли він до мене приходив нульовий на рівні ростку, то зараз НУШ 8 клас, я більш-менш в ньому впевнена. Так, про росток, здається, всіх згадала. Далі що в нас йде? Атмосферна школа. Була в мене дівчинка з атмосферної школи, онлайн-школа, тобто, знову ж таки, платформа. Сіли, коли нам зручно все відпрацювали, ми дуже швидко закрили цю платформу. Нагадує вона мені Оптиму, здається, ще навіть трошки легше, ніж Оптима. Закрили дуже швидко, дитина була задоволена, 12 балів, мама задоволена. Ми навчалися, здається, це був 9 клас, далі вона якесь інше направлення вибрала, не пам'ятаю, після 9-го, здається, кудись вона далі пішла. Якщо Марійка будеш тут, чи мама, будь ласка, підпишіться. Якщо я знайду всі люди, про кого я зараз говорю, в моїй папці відгуки ви можете їх знайти. Це реальні люди, які писали, там, наприклад, Оптима 12 балів, і який там місяць, коли ми це все закінчили. Таке саме з дітьми про Оптиму та інші. Ангстрем. Був в мене досвід роботи за цією програмою. Дуже така <laughs> цікава історія. Значить, була дівчинка, 11 клас, яка хоче бути балериною. Тобто, <laughs> ну, скажімо, моя хімія їй взагалі-то не потрібна. І вона весь час займалася своїми тренуваннями. Відповідно, мама і бабуся <laughs> займалися її навчанням, закривали цю платформу. Вона готувалася лише до предметів НМТ, тобто це була українська історія, математика, а відповідно все інше мама з бабусею сиділи, закривали.
Значить, ось вони мене знайшли, репетитор хімії, в мене є послуга вирішення контрольних. Ось вони мені пишуть, чи зможете допомогти. Я кажу, так, звісно, який час, ми домовились, вони оплатили, я все вирішую. І мені присилають результат 2 бали, 2 бали з 12. Сказати, що в мене був шок, я не можу, ну, це було жахіття, я так перенервувала, я телефоную людям, відправляю кошти назад, звісно, кажу, давайте розбиратися. Ну, типу, якби я досить багато займаюся в репетиторстві хімії, і, типу, я була впевнена в цих задачах, що я там зробила не так. Значить, було всього дві задачі, і треба було, значить, нічого не прикріпляючи, просто написати відповідь. Відповідь через кому. Також, щоб ви розуміли, в мене похибка була в третьому чи четвертому знаку після коми. Значить, я і так все робила на калькуляторі, і в останній дії я заокруглила. Так ось я, наприклад, заокруглила до третього знаку після коми, а в них було запрограмовано, але ніде не написано, що треба відповідь з четвертим знаком після коми. Ну, ви розумієте, що це, я не знаю, якась статистика, математика, щось інше, але там інформатика, що завгодно, але не хімія. Ми почали розбиратися, ми подивилися попередні завдання, які були, все інше, все я зрозуміла, як робити, і далі ми закрили все на 12. І допомагала їм з презентацією, і, відповідно, повністю ми закрили цей ангстрем, правильно я кажу. Дитина задоволена, відповідно, з хімією ніяких проблем не було, бо ми все виконали швиденько. <laughs> Я, як пам'ятаю, мама і бабуся сиділи, пили валер'янку, поки я вирішувала. Вони так хвилювалися за мене, за себе, за дитину. Я кажу, розслабтесь, все, я вже зрозуміла, які вимоги. Тобто там в ангстремі вони перед контрольною дають, скажімо, як пробний варіант. Ти можеш посидіти, повирішувати, подивитися, в якому форматі буде задача, що вони конкретно хочуть. І якщо я вже на пробному мала там свої 12 балів, то я розуміла, що все, коли вже буду писати реальну контрольну, я також впевнена. Ось таке. Ну і, відповідно, НУШ. НУШ – це наша звичайна програма, найлегша, найпростіша. Стосовно мене, я всіх учнів навчала лише по НУШ, тому що цього достатньо. Якщо дитина хоче займатися поглиблено, будь ласка, я дам якісь додаткові завдання, але для, скажімо, такого середньостатистичного учня, щоб на якихось базових основах знати хімію, цього достатньо. Підручники в Україні дуже багато, автори гарні: Попель, Григорович, Ярошенко, Савчин, Буринська, Лашевська. Відповідно, ну, підручників вистачає. Я не бачила таких шкіл, в яких немає підручника по хімії. Те, що учні не читають підручники, це інша проблема, яку я, напевно, підніму на окремому ефірі, про те, що ну, взагалі не відкривають підручники. Діти не знають, що там в кінці підручника є відповіді. Ну, то таке, з цим ми поговоримо в окремому ефірі. Так, не бачу тут ніяких питань в ефірі. Якщо ще залишились якісь до мене питання стосовно програм, за якими я працюю, ще раз повторюю, я закриваю запити школи онлайн оптима, ангстрем, атмосферна школа, програма «Інтелект», Росток та НУШ. Відповідно, ну, це все, що у нас є на території України. Якщо у вас є проблеми з хімією, будь ласка, звертайтесь на мій авторський курс «Хімія за 10 годин». Всім раджу придбати підказку і шпаргалку, автором якого є Альона Хімія, від видавництва «Ранок». На зворотньому оберті підказки і шпаргалки є мій QR-код моєї робочої сторінки, з якої я проводжу ефіри «Repetitor_him online». На цій сторінці є всі конспекти, починаючи з 7 по 11 клас, всі формули для розв'язків задачі. Я вже казала, що ефір я буду вести на будь-яку тему, яка вам необхідна. Тобто, якщо ви учень 7-11 класу, там не знаєте валентність, пишете, будь ласка, там Альона Хімія, розкажіть нам в прямому ефірі про валентність. Будь ласка, вийду в прямий ефір, буду вам розказувати, будете сидіти слухати, буде для вас такий, скажімо, безкоштовний урок. Ну, ось так. Якщо залишається питання, пишіть в особисті. Відповідно, запис на мої уроки в Telegram 093 651 62 45. Так, всім тоді гарного, мирного дня. Я завжди на зв'язку 24/7. Пишіть, будь ласка, проведемо перевірку вашого поточного рівня знань. І, ну, я працюю під хештегом «Мої учні найкращі». Я впевнена, що кожна дитина може зрозуміти і полюбити хімію. Я в цьому вам допоможу. Все, всім дякую за увагу.